Сьогодні вже 1011-та доба героїчного спротиву українського народу російській ворожій навалі. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин, вітаю. І почнемо одразу з добірки новин. Росіяни від ранку обстріляли Мирноград, що на Донеччині. За інформацією обласної військової адміністрації, загинуло двоє чоловіків, ще троє людей отримали поранення. Також пошкоджено приватний будинок та підприємство. Згоріли кілька автомобілів. Шестеро людей постраждали на Херсонщині внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В Антонівці поранення отримав 52-річний чоловік. Він знаходився біля будинку, коли окупанти з безпілотника скинули вибухівку. У Білозерці черепно-мозкову травму та контузію отримала 48-річна жінка. Троє постраждалих з мінно-вибуховими травмами є і в Дніпровському районі Херсона. Росіяни атакували місто безпілотниками. Вщент зруйнована школа в прифронтовій Таврійській громаді Запорізької області. Педагоги кажуть, гімназія трималася до останнього. Втім, нещодавно ворог поцілив в неї кабом, так розповідає колишня директорка навчального закладу. Чи є шанс відбудувати гімназію? Наша кореспондентка Єва Миронова дізнавалася.
Таврійська громада Запорізької області розташована за 7 кілометрів від знищеного російськими окупантами Оріхова. Попри те, що тут мешкає понад 160 дітей, малюків майже не зустрінеш на вулицях через ворожі обстріли. Діти навчаються вдома.
Так, були надії про те, що все закінчиться, і дитина теж піде в нашу школу. У нас там гарна школа, триповерхова, великі корпуси, там все, і столова, і спортзал, все було. Але так, тепер уже надії всі зникли, але все одно ми тут знаходимося дистанційно, навчаємось в Таврійській гімназії «Перспектива».
Саме цю єдину школу в громаді ворог розбив кабом на початку листопада. От все, що лишилося від Таврійської гімназії «Перспектива», єдиної гімназії в цій громаді. Ця школа 1971 року, в ній навчалось більше 500 дітей. Директорка каже, приходить на руїни щодня і без сліз не може дивитися на таку ситуацію.
Завжди приїжджаю, обдивилася і кажу, стоїш? Стій! І завжди говорила, якби я могла, коли обстріли, якби могла, отак крилами прийшла б її накрила. Це дійсно такий, ну, я ж говорю, ну це душа просто, це не те, що там просто робота, просто, ну, я жила цим, це моє все було.
Пані Олена більше 40 років працювала в цій школі. Навчалась в ній сама, в ній навчалися і її діти.
Тут немає єдиного такого, не єдиного куточка, де б я зараз не знала, де що стоїть, де що лежить, Де б я не приклала своїх рук, хоч я була вчителем, щоб я там не фарбувала, не клеїла обої, щось не робила, не ремонтувала, отам на ділянках не полола. Це, ну, все це зроблено.
Мати двох хлопчиків Ольга Полякова каже, теж ходила до цієї гімназії, що називалася «Перспектива», і яка, крім середньої школи, мала ще і дитячий садок.
Коли ми навчалися, то там було дуже багато дітей, це було багато місця, дуже були гарні світлі кімнати класні, дуже великі коридори, тобто на перервах завжди великий потік дітей, ми всі туди-сюди бігали, все було дуже гарно, в нас була школа.
У сільраді кажуть, оскільки майже всі школи в сусідніх громадах зруйновані ворожими обстрілами, саме в «Перспективі» збиралися облаштувати укриття, щоби там навчалися місцеві діти, а після війни розширювати і розвивати навчальний заклад.
І ми думали, що в цій школі ми зберемо тих учнів, які будуть також із навколишніх сіл, із нашої громади. Ми планували тут робити саму початкову ланку. Перед цим у нас, перед війною, школу ми зробили, провели капітальні ремонти, змінили тут і водозабезпечення, каналізацію, переробили опалення. Ми закупили повністю нушовські класи, забезпечені були всім.
Ворожий КАБ влучив в їдальню школи та спортзал, повністю розтрощив приміщення. В епіцентрі вибуху опинився і місцевий грейдер, що й досі стоїть понівечений. Знищена більша частина обладнання.
І от вкладали дуже багато, <laughs> напічкана була технікою, це були інтерактивні дошки, і комп'ютери, дуже багато нам благодійні організації дітям давали, і нам давали, і також, ну, громада допомагала. Ну, от, знаєте, розцвіла школа, опалення там змінили, все зробили дуже, ну тільки живи і працюй, <laughs> і радуйся. Ну і так вороги прийшли на нашу землю і так забрали у нас наші всі наші радості.
На жаль, школу неможливо буде відновити, адже центральний корпус теж значно пошкоджений. Вибуховою хвилею повиносило вікна, обвалилися стелі, поруйновані стіни.
Ну, все рівно, ну, забили, зробили, ми все, ми дуже довго тут працювали, дуже, знаєте, як от тут таке старались щось таке, якесь живе тут залишити, але ж, ну, все рівно непригодне воно до життя, так скажемо.
Наразі фахівці підраховують збитки. Водночас замовили технічне обстеження будівлі знищеної Таврійської школи. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Якщо ми хочемо зупинити гарячу стадію війни, треба взяти Україну під парасольку НАТО. Ту частину України, яка є під контролем офіційної влади, і треба це зробити максимально швидко. Інші ж території Україна може повертати дипломатично. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для Sky News.
Таку пропозицію Україна ніколи не розглядала, тому що ніхто офіційно нам цього не запропонував. Юридично визнати наші території українські, які під окупацією Росією, визнати їх російськими ми не будемо і не можемо. Це суперечить Конституції України.
Очі сил оборони. Саме так українських захисників, представників радіотехнічних військ назвав міністр оборони України Рустем Умєров. Він привітав військових з професійним святом. А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський наголосив, саме тій род військ цілодобово охороняє наш повітряний простір. Від початку повномасштабної війни радіотехнічні війська зафіксували майже мільйон повітряних цілей. З них 175 тисяч літаків, 100 тисяч вертольотів, 57 тисяч безпілотників та понад 13 тисяч ракет різних типів. У Тбілісі продовжуються масштабні акції протесту через рішення влади відмовитися від переговорів про вступ до Європейського Союзу до 2028 року. Мітингарі намагалися побудувати барикади з лавок, сміттєвих баків, шин та навіть електросамокатів. Розгін мітингу на центральному проспекті Руставелі тривав майже 7 годин. Силовики використовували проти мітингарів водомети, капсули з газом та перцеві спреї. 107 протестувальників затримали, десятки людей, включно з журналістами, постраждали. Росія обіцяє відправити додаткову військову техніку до Сирії протягом 72 годин, включаючи літаки Су-34, які раніше брали участь у війні проти України. Про це повідомляє Reuters. Тим часом сирійські повстанці захопили частину Алеппо, включаючи штаб поліції та низку урядових будівель. Загони Башара Асада зазнають серйозних втрат, а їхні сили почали безпечний відступ із ключових районів міста. Сирійська влада закрила дороги до Алеппо та аеропорт, а російська авіація завдала перших з 2016 року ударів по позиціях повстанців. Під контролем антиурядових сил вже перебувають десятки населених пунктів, а в мережі з'являються кадри, що підтверджують їхній вихід до стародавньої фортеці в центрі міста. На цьому фоні з'являються непідтверджені дані про терміновий візит Башара Асада до Москви. Кремль назвав наступ повстанців зазіханням на суверенітет Сирії та закликав до стабілізації ситуації. День Святого Андрія Першокликаного відкриває низку зимових свят та заходів. І сьогодні в столиці відбувається вже другий благодійний різдвяний ярмарок Charity Fair 2024. Представники іноземних дипломатичних місій презентують свої національні культури, традиційні вироби та страви національної кухні.
На ярмарку працює наш кореспондент Ілля Демиденко. Він нині наживо зі студією. Ілля, вітаю. Ти вже встиг познайомитися з традиціями та мистецтвом інших народів. Куди підуть зібрані кошти на ярмарку?
Познайомитись на ярмарку світових культур у Києві панує особлива атмосфера. Організатори заходу – Асоціація подружжя українських дипломатів, клуб дружин послів Києва, Міжнародний жіночий клуб разом із українськими майстрами та митцями за підтримки Генеральної дирекції з обслуговування іноземних візитів, іноземних представництв уже другий рік поспіль об'єднує зусилля, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Цьогоріч тут проводять благодійні лотереї, де кожен охочий може прийняти в них участь та виграти різноманітні унікальні вироби. А зібрані кошти спрямують на підтримку жінок, дітей-сиріт, людей похилого віку та навіть притулків для тварин. Частина благодійних внесків також піде на гуманітарні потреби військовослужбовцям. Маємо нагоду почути, що думають відвідувачі з приводу сьогоднішнього ярмарку та який настрій у продавців.
Дуже цікаво спілкуватися з іноземцями, дивитися, як вони сприймають наші традиційні ремесла. Це дуже важливо, щоб вони розуміли самі наші традиції і знали, що ми дуже відрізняємося, що ми особисті, що ми єдина нація з великим глибоким корінням.
Мені дуже подобається, що таке організовується, тому що я розумію, що ще кілька років тому це було доволі важко знайти, це не було так популярно. Приємно бачити людей, які приходять за дуже різними речима, у всіх свої погляди, у всіх свої якісь смаки, але при цьому ти бачиш, що до кожного майстра підходять, ніхто не залишається обділеним. Тому дуже приємно бути, бо ти знаєш, що це так чи інакше хтось з твоїх однодумців.
Атмосфера на ярмарку дійсно чудова. Як ви бачите, люди досі продовжують приходити, проте наголошую, все дійство триватиме до 17:00. Студія.
Ілля, дякую. Це був наш кореспондент Ілля Демиденко з ярмарку світових культур, який проходить сьогодні у столиці. А ось у Львові на міжнародному форумі разом збиралися ветерани-підприємці, щоб поділитися досвідом та окреслити існуючі проблеми. Вони виробляють продукти харчування, виготовляють одяг і навіть дрони. Програма державної підтримки ветеранських підприємницьких проєктів стартувала ще 2023 року. А цьогоріч Український ветеранський фонд при Міністерстві ветеранів виділив понад 200 мільйонів гривень на підтримку та розвиток ветеранського бізнесу. Наталія Андрощук продовжить цю тему.
Наш котик Димок. Кіхті йому, наприклад, не можна підстригти просто так, він не дається, але коли ми даємо джерку, дається повністю.
Джерки – це в'ялені чіпси з курятини, індички, свинини чи яловичини. Їх виготовляє родина ветерана російсько-української війни Сергія Жуковського. Головний технолог – дружина Дарина. Вона розробляє нові рецепти. Сергій займається маркетингом продукції, логотип та бренд якої придумав старший син подружжя Іван. Сушену радість полюбляють і діти, і дорослі, і домашні улюбленці.
Це у нас медова індичка, це новий смак. До складу маринату туди додається звичайний екологічний мед. До речі, мед у нас теж є ветеранський бізнес, де хлопці тримають вулики і продають свій мед.
Я технолог в цьому бізнесі. Я і рецепти придумувала, і обробляємо м'ясо, маринуємо, сушимо і відправляємо на нову пошту.
Таким бізнесом родина ветерана займається трохи менше року і вже має свою чималу клієнтську базу. Тож ледь встигають виконувати усі замовлення. Сергій мріє отримати нові гранти, щоб розширити виробництво та залучити до нього своїх побратимів.
І я шукав хлопців саме розкомплектованих, скажімо так, хлопців з УБД, але з цим трохи важко. Хлопці, які до останнього моменту заробляли 100 тисяч гривень на передку, зараз він за 18-20 тисяч не піде працювати. Подався ще на декілька грантів, і за рахунок цих грантів я зможу запропонувати хлопцям більш достойну зарплатню.
Родина Жуковських родом із Токмака. Це місто, що на Запоріжжі, із перших днів повномасштабної війни опинилося в окупації. Дружина з дітьми переїхала на Львівщину, а Сергій пішов захищати країну. З рядового солдата воїн став командиром десантно-штурмового взводу. Отримав звання молодшого лейтенанта та брав участь у харківському контрнаступі. Вперше був поранений під Кремінною, вдруге – на Запорізькому напрямку. Тоді перед ним розірвалася граната. Сергій втратив обидві руки.
Я все бачив, я все відчував. Була ще реампутація, бо під протези треба було кістку трохи скоротити, щоб можна було, скажімо так, зробити сюди і ротатор, і щоб рука не така довга була. Я зараз можу все, мені треба тільки більше часу. Дружина в мене головний стимул. Вона каже, хочеш робити, бери роби.
Родинний бізнес має і ветеран-підприємець Олександр Ткачук. Він родом із Київщини. Нині з сім'єю мешкає у Львівській області. Там і розпочав свою справу. Це виробництво та продаж етноодягу, а також виготовлення ударних та розвідувальних дронів.
Запускається з рук. Стандартні частоти, передача даних і дальність ну, до 20 км. Це Ян 1502. Це Запорожець.
Це також модифікація саме йде ударна, яка проста в експлуатації і досить ефективна. Вона не боїться ребів. І також працюємо над функціями вже автоматичного наведення на цілі.
Ці нові зразки БПЛА, вони вже сертифіковані Міністерством оборони. Ці пташки можуть нести на собі до 12 кілограм додаткового вантажу та залітати на територію ворога до 30 кілометрів, каже Олександр.
Зроблено для того, щоб можна було в будь-який або на крила, або на цю частину доставляти корисний вантаж. Такі корпуси, вони дуже зручні для тестування, тому що у нас розбиваються тільки крила і хвости, а не сам фюзеляж.
Щомісяця підприємство Олександра Ткачука, на якому нині працює 15 ветеранів, може виготовляти тисячі таких дронів. Для цього їм потрібне додаткове фінансування, податкові стимули і державне замовлення, зазначає ветеран.
У нас багато деталей, які купляються за кордоном. Хоча ми їх також можемо виробляти в Україні, ми можемо робити мотори, ми можемо робити контролери, відеопередавачі. Тут потрібно переосмислювати цю політику, можливо, регулювати ціни, можливо, обмежувати прибуток в 5-10%, але все одно давати кошти на ці розробки. І тоді буде все набагато швидше, і ми будемо мати саме такі апарати, яких немає ні одна країна в світі.
Більшу частину коштів на виготовлення дронів для ЗСУ сім'я Ткачуків залучає з прибутків свого бізнесу. Це виготовлення сорочок та суконь в етностилі, дизайном яких займається дружина ветерана. Усі орнаменти на вишиванках – це обереги, каже Яна. Разом із вишивальницями мріє відтворити орнаменти усіх українських регіонів, щоб зберегти традиції наших предків.
Це сварги, це насправді сварги, це йдуть давні обереги. Це не люди асоціюють свастика, щось таке недобре, але це давній і сильний оберіг. І до нас звернувся військовий капелан із таким запитом, що він хоче ось саме сварги. І я йому розробила цей дизайн, йому дуже сподобалось. Така чудова річ в нас з'явилась.
На прибуток ми відшивали фліски, прапори і в середині 23-го року почали робити квадрокоптери, дрони. А вже в 24-му році почали розробляти свої крилаті дрони. Наш бізнес – це один із прикладів хорошого симбіозу інвестицій держави в ветеранів і, як наслідок, вже повернення цих інвестицій. Від держави ми отримали в сукупності 2 мільйони гривень. Більшість прибутку ми спрямовуємо саме на благодійність, на підтримку побратимів.
Таких ветеранських бізнесів в Україні за останній рік з'явилося більше тисячі. Економічна незалежність наших захисників та захисниць, які повертаються з фронту, є важливою умовою їх реабілітації, переконані учасники Львівського міжнародного форуму, що має назву «Ветерани. Шлях додому». І нині важливо розробити дієву стратегію підтримки ветеранів та ухвалити в цілому закон про підприємницьку діяльність.
Я маю надію, що близько 25% наших ветеранів будуть підприємцями. Це в два рази більше, ніж По світу. Наступним кроком це питання якраз працевлаштування наших ветеранів. Ми повинні створити умови, при яких люди захочуть працювати у нас в Україні.
Програма державної підтримки ветеранських підприємницьких проєктів стартувала у 2023 році. Кожен ветеран, ветеранка та родини загиблих військових можуть отримати від держави на розвиток власної справи від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень. Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, канал «Рада», Марафон. Єдині новини.
Це були головні новини на цю мить. Наступний випуск менше ніж за годину. Ну а далі ефір марафону ЮА разом продовжить мій колега Вадим.